Дружба – це тонка та тендітна річ, і знайшовши у багнюці цей діамант дорогий, потрібно докласти максимум зусиль для того, щоб він не втратив свого блиску. Так близькі стосунки вимагають відмови від брехні, фальші, недовіри. Fastiv.TV вітає тебе! Сьогодні, 9 червня, Міжнародний день дружби. І ми дізнаємось у фастівчан, чи є у них справжні друзі. Чи є у вас по життю друг, з яким ви досі спілкуєтесь?
Немає. Я, мої дорогі, я переселенка. Всі мої друзі остались там на війні. От.
А звідки ви?
З Донецької області. Дружба – це є така на всю жизнь дружба. От. Друг даже може положити свою жизнь за друга хорошого. Вот тут така хороша дружба є.
Як звати твою подругу?
Діана.
Діанка? А скільки їй рочків?
Чи тоже.
А скажи, будь ласка, за що ти любиш свою подругу? Вона тобі допомагає? Доброго дня, скажіть, будь ласка, що ви знаєте про дружбу?
Про дружбу. Є такі люди, яким можна довіряти колись, але їх дуже мало. Людини дві-три. Ось це мій кращий друг, а це його жінка Мар'яна.
А за такий короткий час, чи вважаєте ви свою дружбу справжньою?
Вважаю. Да. Стопудово.
Чи були у вас якісь ситуації, які вам ваш друг допоміг?
Були. Він мій друг. Це саме головне.
Скажіть, будь ласка, ви друзі?
Да.
А як давно ви дружите?
Ми дуже давно.
А як часто ви бачитесь тут?
Да. Гуляємо хорошо.
Хорошо гуляєте, да?
Да, бегаем нормально.
А ви знаєте якийсь віршик чи якусь пісню на тему дружби? Можете пару слів сказати?
Я могу. Тут усім турботу і ласку дарували повсякчас. В дім от неначе казку. Ішов уранці кожен з нас.
Привіт! Як тебе звати?
Марта.
Як-як?
Марта.
А скільки тобі років? Років скільки тобі?
5.
А ти маєш друзів?
Да.
Подруга є в тебе найкраща?
Да.
Скажи, будь ласка, а що ти можеш сказати про дружбу? Який в тебе друг, справжній чи ні?
Праздник.
Як казав Цицерон, дружба – це велика цінність. Виключити з життя дружбу все одно, що позбавити світ сонячного світла. Володимир Степасюк, Крістіна Колеснікова, Fastiv.TV.